Іноді люди намагаються практикувати шибарі. Шибарі – це таке красиве зв'язування партнера. Практикувати шибарі, не маючи навіть найменшого уявлення про техніку безпеки. Я знаю історії, коли аматори зв'язували один одного і перетримували вузли, обв'язку на тілах партнерів, і все закінчувалося тим, що, наприклад, ушкоджувався нерв, і рука людини могла не працювати, наприклад, так, місяця три. Уявіть, да, як це е, пожити три місяці з однією рукою, яка не працює. І ще один е, важливий нюанс, який ми повинні пам'ятати, що коли ми практикуємо будь-які речі зі зв'язуванням, перше, що ви повинні купити, це не мотузку і навіть не модель знайти дівчину, яка буде готова і погодиться на те, щоб ви її зв'язали. Ви повинні купити ножиці. Не ті, які у вас вдома лежать, а спеціальні, які називаються тактичні ножиці. Вони мають заокруглені кінці, тому що при таких практиках є ризик, що щось може піти не так. Ну, наприклад, в реаліях нашого сьогодення ви можете зв'язати партнера чи партнерку, і раптом починається повітряна тривога, і вам треба швиденько спуститися в укриття. Для того, щоб швиденько спуститися, тактичні ножиці дозволять розрізати мотузки. Так, іноді бувають такі випадки, коли мотузки треба різати. Або в партнера почалась панічна атака, або інші якісь ознаки, які говорять, що щось пішло не так. Потрібно завжди мати під рукою, перш за все, тактичні ножиці, а потім уже мотузки і всі інші речі, які ми будемо використовувати для ігор подібного характеру.